Не їжте це за жодних обставин. Сьогодні ми поговоримо про деякі види риби, які ніколи не слід їсти людям похилого віку. Це надзвичайно важливо, оскільки багато людей похилого віку надають перевагу смаку над здоров'ям, ігноруючи медичні поради. Привіт всім з Києва, Одеси та всієї України. Як професійний доглядач, я бачу, як певні продукти погіршують ваш стан. Додивіться до кінця та поділіться з друзями. Щоб отримувати більше порад щодо здоров'я, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. І пам'ятайте, харчуйтеся правильно та бережіть себе в ці непрості часи. Чорноморська риба-меч. Почнемо з риби меч, яка водиться в Чорному морі. Хоча він і смачний, він накопичує високий рівень ртуті, яка шкідлива для нервової системи. Літнім людям слід уникати його, особливо в прибережних містах, таких як Одеса, де його споживання є поширеним явищем. На деяких ринках Києва продається імпортне акуляче м'ясо. Окрім ртуті, його тверда текстура ускладнює жування, а високий вміст жиру посилює проблеми з серцем, які поширені у людей похилого віку. Короп, якого широко споживають в Україні, має маленькі колючки, які можуть спричинити задуху. Задуха є четвертою провідною причиною смерті від травм у людей похилого віку. Вибирайте рибу без кісток, наприклад, форель. Червоний тунець, популярний у вишуканих стравах, містить небезпечний рівень ртуті. Навіть у львівських ресторанах людям похилого віку варто обирати безпечніший лосось чи оселедець. Риба з річки Дніпро або промислових регіонів може містити важкі метали, такі як свинець та миш'як. У Харкові перевіряйте походження риби та обирайте ту, що сертифікована українськими органами, такими як Агентство з безпеки харчових продуктів. Суші, приготовані із сирої риби, навіть у Києві, можуть містити паразитів. Будьте обережні. У дітей та людей похилого віку слабка імунна система, тому завжди ретельно готуйте рибу. Азовський окунь. Окунь у цьому регіоні накопичує ртуть, живучи роками. Уникайте цього та обирайте скумбрію або сардини, які мають короткий життєвий цикл та менше токсинів. Бонусна порада. Технології безпеки харчових продуктів в Україні розвиваються з кожним днем. Лабораторії в Києві та Одесі сертифікують рибу з низьким вмістом ртуті. Тепер ми можемо скористатися перевагами харчових технологій, технологій охорони здоров'я та розвитку лабораторних досліджень для забезпечення безпеки харчових продуктів.
Під час покупки звертайте увагу на знак якості. Замініть ризиковану рибу із сумнівних джерел на безпечні варіанти – дунайський лосось, карпатську форель або балтійський оселедець. Таким чином, люди похилого віку можуть отримувати користь від поживних речовин без будь-якого ризику. Увага! Якщо ви доглядаєте за людьми похилого віку, поділіться цим відео, це дуже важливо. Натисніть «Подобається», підпишіться та допоможіть поширювати ці знання про здоров'я. Разом ми будуємо здоровішу Україну. Чому уникати риби з дрібними кістками? У таких регіонах, як Запоріжжя чи Дніпро, де популярні такі види риб, як короп та сазан, важливо приділяти цьому особливу увагу. Дрібні кістки можуть спричинити задуху, що становить серйозну небезпеку для людей похилого віку. За даними Міністерства охорони здоров'я України, задуха є одним із основних невідкладних станів, які надають у лікарнях Києва та Харкова людям старше 65 років. Вибирайте рибу з твердим м'ясом і без кісток, таку як дунайський лосось, який продається на сертифікованих ринках у Львові. Небезпека ртуті в хижих рибах. Така риба, як блакитний тунець та акула, навіть імпортована, накопичує ртуть у тривожних кількостях. В Одесі, де споживання морепродуктів високе, місцеві лабораторії попереджають, що літнім людям із хронічними захворюваннями слід уникати цих видів. Київський національний університет опублікував нещодавнє дослідження, яке показує, що ртуть може прискорити когнітивне зниження у людей похилого віку. Замініть балтійським оселедцем або карпатською фореллю, які є низькотоксинними варіантами. Сира риба – ризик для імунної системи. Навіть у вишуканих київських ресторанах суші, приготовані з сирої риби, можуть ховатися від паразитів, таких як анісакіс. У людей похилого віку шлунково-кишкова інфекція може призвести до серйозних ускладнень. Агентство з безпеки харчових продуктів України рекомендує готувати рибу за температури 70 градусів Цельсія, щоб уникнути ризиків. Вдома, якщо можливо, користуйтеся кулінарними термометрами, особливо якщо ви живете в Чернігові чи Полтаві, де доступ до свіжої риби може відрізнятися. Як розпізнати рибу в забруднених районах? Уникайте риби, виловленої поблизу промислових зон, таких як річка Сіверський Донець поблизу Харкова. Важкі метали, такі як свинець, невидимі, але їхній вплив руйнівний – від пошкодження нирок до неврологічних проблем. На вуличних ринках шукайте синю печатку Державної інспекції України, яка гарантує безпечне походження. В Івано-Франківську місцеві кооперативи пропонують рибу з кришталево чистих карпатських річок – здорову альтернативу.
Смачні та безпечні альтернативи. Щоб замінити ризиковану рибу, спробуйте копчений лосось із Закарпаття, багатий на омега-3 та без кісток. Молодий хвощ чорноморський, короткий життєвий цикл, менше накопичення ртуті. Херсонська аквакультурна тілапія, вирощена в контрольованих водах, ідеально підходить для людей похилого віку. Технічна порада. Такі додатки, як SafeFish.ua, розроблений у Києві, дозволяють сканувати упаковку та перевіряти походження риби. Інновація, підтримана урядом України для сприяння продовольчій безпеці. Турбота про своє харчування в похилому віці – це акт любові до себе та поваги до життя. У таких містах, як Одеса, Київ чи Львів, де багата гастрономічна культура, оберіть мудрість за столом. Поділіться цим відео зі своїми бабусями та дідусями, батьками чи друзями. Разом ми можемо зменшити кількість госпіталізацій та покращити якість життя літніх українців. Не забувайте, натисніть «Подобається», якщо ви дізналися щось нове. Прокоментуйте, якщо ви вже це знали, або залиште свої запитання. Наступного тижня я зроблю додаткове відео про безпечну рибу для діабету та гіпертонії з доктором Барахом. Пам'ятайте, в Україні здоров'я починається у вашій тарілці. Остерігайтеся копченої та консервованої риби. У таких містах, як Чернівці чи Вінниця, дуже популярна копчена та маринована риба, така як сардини чи оселедець. Однак високий вміст солі та консервантів може підвищити артеріальний тиск, що становить серйозну небезпеку для літніх людей з гіпертонією. Український інститут кардіології попереджає, що 60% літніх людей у Києві вже страждають від серцево-судинних проблем. Обирайте свіжу смажену або запечену рибу, таку як вирощена райдужна форель, яку продають на львівських органічних ринках. Заморожена риба. Зверніть увагу на походження. Багато супермаркетів у Дніпрі чи Сумах продають імпортну заморожену рибу, таку як тріска чи хек. Проблема – деякі можуть походити із забруднених вод або бути оброблені хімікатами для консервації. Завжди перевіряйте етикетку, шукайте сертифікати ЄС або України та обирайте місцеві бренди, такі як «Риба здоров'я», які виловлюють рибу в Азовському морі під суворим контролем. Небезпека молюсків та морепродуктів. У Херсоні чи Миколаєві, районах поблизу узбережжя, устриць та мідій їдять сирими. Однак ці молюски можуть містити бактерії, такі як Vibrio vulnificus, які небезпечні для літніх людей з діабетом або захворюваннями печінки. Дослідження Одеського університету пов'язало 15% випадків харчових отруєнь у регіоні з недостатнім споживанням морепродуктів.
Ретельно їх проваріть або замініть вареними креветками з дельти Дунаю, які безпечніші та поживніші. Прісноводні риби – уникайте видів, що затоплюють дно. Такі риби, як сом чи щука, поширені в річках Житомира чи Рівного, схильні накопичувати більше токсинів, оскільки живуть на дні річок та озер. Агентство з охорони навколишнього середовища України виявило підвищений рівень пестицидів у видах з цих регіонів. Щоб замінити їх, оберіть прісноводного лосося, вирощеного в екологічно чистих акваріумах. Варіант тоса, який набирає популярності на ринках Харкова та Києва. Тренд на екзотичних риб – уникайте їх. У ресторанах Києва чи Львова в моді страви з екзотичною рибою, такою як риба-камінь або баракуда. Але багато з цих видів імпортуються та не проходять ретельних перевірок в Україні. У 2023 році Державна інспекція з безпеки харчових продуктів перехопила партію тропічної риби з високим рівнем гістаміну, який викликає сильну алергію. Для людей похилого віку ризик ще більший. Обирайте свіжу скумбрію з Чорного моря, місцевий та контрольований варіант. Порада щодо безпечної підготовки. Використовуйте для приготування риби українську соняшникову олію, багату на вітамін Е, оскільки вона частково нейтралізує токсини. Уникайте смаження за високих температур, що призводить до утворення канцерогенних сполук. Запікання в духовці або приготування на пару – це здоровіші методи, особливо рекомендовані Чернігівською геріатричною клінікою. Як допомогти людям похилого віку змінити звички? Багато людей похилого віку в Донецьку чи Запоріжжі не хочуть відмовлятися від традиційних страв. Хитрощі полягають у поступовій заміні. Замініть солоний оселедець на свіжий, маринований у лимоні та травах, або копчену рибу, меч на філе морського албака, запечене зі спеціями. Українська асоціація харчування пропонує адаптовані рецепти безкоштовно на своєму вебсайті. Останнє сповіщення. Ніколи не купуйте рибу у несертифікованих вуличних продавців, навіть якщо ціна спокуслива. У 2022 році спалах отруєння в Луцьку був пов'язаний з продажем коропа на неофіційних ринках. Завжди запитуйте сертифікат походження, а якщо сумніваєтеся, обирайте якісні консерви, наприклад, від бренду Риба Плюс, перевірені в київських лабораторіях. Здоров'я літніх українців залежить від свідомого вибору. Поділіться цим відео з хештегом #PeixeSeguro.ua, щоб поширити інформацію. Від Івано-Франківська до Маріуполя кожна родина заслуговує на те, щоб прожити золотий вік життєвою силою.
Не йди ще. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про моє наступне відео. 10 українських трав, що зміцнюють імунітет у людей похилого віку. Залиште коментар, розкажіть нам, якої риби уникає ваша родина і чому. До зустрічі! І пам'ятайте, в Україні кожен вибір за столом переговорів – це крок до довгого життя.